В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі брати і сестри, коли щойно ми почули цей євангельський уривок, євангельське читання цієї неділі, притчу, то невільно наша душа збентежилась. Збентежилась від того, настільки Господь може проникнути в нашу душу, в наші серця і в наш розум. Адже, напевно, насторожили нас слова Христа Спасителя: ті, хто слухає і не розуміє. Дуже часто так буває. Тому Господь промовляє до нас притчами для того, щоб ми все-таки відкрили свій розум, щоб розуміти священне Писання. І тому підтвердження цих слів Господніх є і інші слова, які повторюються у цій притчі двічі. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Очевидно, Господь мав на увазі таке, що коли людина буде слухати і розуміти, а ще більше діяти, так як навчає Господь, то вона осягне те вічне царство, до якого покликаний кожний із нас. Притча про сіяча досить повчальна. Повчальна тому, що образ сіяча, він дуже сильно присутній у нашій українській історії. Тому що український народ називають народом-землеробом. Від віку наші праотці і батьки сіяли ниву. І, очевидно, для того, щоб ниву засіяти, потрібно було дуже багато праці докласти, щоб її підготувати до цієї сівби. Тим більше сіяч, який дуже вміло це робив, а не кожний вмів це робити.
Він підбирав досить добре зерно для того, щоб воно зійшло на доброму ґрунті. Однак в цього сіяча траплялося різне. Були зерна, які летіли на дорогу. Можливо, він дбайливо робив це, але все рівно якесь зерно потрапляло на цю межу. Можливо, на цій землі було не зовсім вибране каміння, тому що і така була земля, і зерно це падало на каміння. Можливо, ця земля була досить невироблена, і коли це зерно потрапляло на ґрунт, то бур'ян це зерно дуже швидко забирав з собою, знищував його. І, звичайно, був і добрий врожай. Коли зерно падало на добрий ґрунт, мало схід, і ще сіяч дуже багато працював над тим, щоби це зерно вродило. Отже, ця притча дуже близька до нашої душі, щоб її розуміти. І в образі сіяча у Євангелії сам Господь показує себе, Син Божий, який втілився, прийшов на землю, зробився таким, як ми з вами, був подібний до нас у всьому, окрім гріха, став сіячем, тому що проповідував Слово Боже для тих, хто йшов за ним, і тих, хто ще народився, став християнином. Священне Писання постійно нас повчає Слову Божому, Слову Спасительному, правдивому і істинному, такому, яке не може бути піддане сумнівам, тому що виходить із уст самого Христа, Бога істинного і абсолюта. Але знаходяться у світі люди, християни навіть, які здатні піддати сумнівам ці слова Христа Спасителя. І вони дуже схожі на ті зерна, які впали при дорозі.
І ворог роду людського, як каже сам Спаситель, диявол, в образі птахів подзьобав це зерно. Він забрав з їхніх душ бажання бути християнами, послідовниками Христовими. Вирвав ці бажання. І ці люди вмить або стали атеїстами, або взагалі такими, що не пішли за Христом, а пізнали якусь іншу релігію, яка несумісна з християнством. Були серед цього зерна і такі подібні люди, які з дуже великою жадобою слухали Слово Боже і раділи навіть цьому, каже Христос. Але вони не зуміли в собі зберегти це Слово Боже. І воно не прийнялося, тому що впало на кам'яну душу, на душу, яка нічого не сприймає у цьому світі, яка фактично є жорстокою, немилосердною, подібною до каміння, на якому нічого не може прорости, окрім моху самого. Були і серед людей такі, які сприймали це Слово Боже, але потреба життєвих турбот, необхідностей, праці, різної суєти й марноти забрали в них це розуміння. Терня. Що таке терня? Це наші гріхи, які постійно в нас заглушують і Слово Боже, і совість нашу, і вся ця суєта людська, вона забирає нас, викрадає також розуміння Слова Божого. Бачите, як дуже просто Христос намальовує нам образи людей у цьому житті. Я думаю, що ми дуже часто подібні до оцього зерна, яке падає на ґрунт, але терня не дають йому росту. Ми не примножуємо у своєму житті добрі справи, ми їх не творимо, а навпаки є помножувачами зла.
Я хотів би саме на цьому образі зерна зупинитися більш детально. Бо сьогодні в нашій країні незвичайний день, день виборів. Дуже часто ми вживаємо ще одне слово, яке в принципі не мали б вживати – чесних виборів. Якщо ми кажемо чесні вибори, то звичайно й розуміємо, що можуть бути і нечесні вибори. Але ті предвиборчі баталії, які тривали в нас, слава Богу, недовго, показали, що ми нічого не зрозуміли і не зробили ніяких висновків із того, що сталося в нашій країні. Ми бачили так само бруд, взаємне поборювання, нечесних людей, нечесні предвиборчі перегони. Сподіваємося ще на одне – чесно все порахуємо. А що з того вийде, ми побачимо, тому що терня ростуть, відповідальності ніякої, тому що дуже часто до влади йдуть люди зовсім бездуховні, які абсолютно не розуміють, що таке християнин, що таке віра, що таке слідувати за Христом. Вони дуже подібні до всіх тих зерен, які падали і на дорогу, і на каміння, і в терня, але мало подібні до тих зерен, які дали прекрасний плід. Ми ще здатні нашою участю у суспільному житті все це змінювати, але нас долає страх від того, що ми бачимо це нерозуміння очевидностей, очевидних речей. Апостол Павло каже до нас: вмійте розрізняти дух віку цього. Але чи часто ми бачимо цих людей розумними, які йдуть до влади? Очевидно, тоді нами опановує страх. І ми, напевно, хочемо бути подібними до тих, хто терпить. Як Христос сказав, Зерна, які проросли, дали гарний плід, це зерна терпіння. Скільки нам ще терпіти? Очевидно, що Господь не накладає на нас хреста такого, що ми його не перенесемо в житті. Хрест не для того накладається на людину або береться людиною, щоб він вбив нас. Він навпаки допомагає нам перенести всі страждання і терпіння в цьому житті. Не песимістичною повинна бути моя проповідь, і ви не повинні вийти із цього храму з такими думками, що все вже втрачено. Є в нашій країні люди, які хочуть служити українському народові. Тільки нам, виборцям, потрібно змінити все в своїх умах. Бо наш громадянський обов'язок ці вибори зробити чесними, перш за все прийти на них, бути пильними, щоби голос наш, як те зерно, не вкрали злі птахи. Отож, дорогі брати і сестри, пильнуйте, дні лукаві, але християнин – це оптиміст. Сказав Соломон Премудрий, домівка чесного розцвіте. І я вірю, що наша Україна також розцвіте. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!